Мене звати Роман, я автор проєкту CryptoKyiv. Зараз на жовтень місяць 2024 року на каналі орієнтовно 50 тисяч підписників. Ви можете на цьому каналі знайти мої перші відео, з яких я починав на початку 2022 року. Ви можете побачити, що тоді я займався саме P2P і розповідав українцям, як на цьому можна заробити, як крутити криптовалюту через USDT та гривні для того, щоб заробити. Це було таке розумне рішення, тому що почалась війна і мені хотілося якось допомогти людям, тому я ділився своїми, скажімо так, схемами, як вдавалося мені тоді заробляти гроші. І більшість інформації я показував на своєму каналі, але були закриті теми, закриті схеми, які можна було продавати. І тоді була створена саме VIP-група, в якій я за символічну суму, тоді ще $100, людям міг показувати ці схеми, які вони, ну, цю вартість могли окупити лише за перший круг, перше коло, скажімо так, прогнати $1000 і забрати $100 вже собі. Таким чином, я почав створювати цю VIP-групу, закриту спільноту, і зараз вам розповім, до чого це все зростало. Спочатку я публікував стандартні достатньо теми, потім ці теми по P2P вони почали вдосконалюватися, треба було використовувати різні сервіси, різні не українські вже сервіси, а такі міжнародні для того, щоб проганяти і через різні валюти. Потім все ж таки наша влада прикривала всі ці схеми і, ну, неможливо було виводити більше грошей. Тоді я почав займатися легалізацією криптообмінника. Я замовив звіт юристів, який обійшовся мені на той час, якщо я не помиляюся, або 200, або 250 доларів. І також він входив в цю групу. Тобто всі люди могли почитати цей звіт і подивитися, як саме треба працювати для того, щоб в режимі законності, скажімо так, займатися цією справою, тому що тоді криптовалюта, вона, як і зараз, була в такій сірій зоні. Тому, як би, займатися можна, але купа лімітів є і купа палиць в колеса вставляють. На той час той звіт допомагав людям збільшити ці ліміти, хто в темі, то завдяки ФОПам, і таким чином прокручувати ще більші об'єми. Потім все ж таки закручувались гайки з дропами, і всі, хто хотів займатися P2P, зрозуміли, що потрібна велика кількість дропів, але з цим також були проблеми. І все це затягувалось, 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 я маю на увазі хомут на шиї, і закінчилася ця схема заробітку. На той час я вже починав більш-менш інвестувати, займатися ф'ючерсами, займатися спотовою торгівлею та інвестувати в довготривалій перспективі. Для того, щоб не кидати цю групу, я вже і канал достатньо тоді виріс, десь 5 тисяч підписників було, щось таке. І я починав людям просто розповідати якісь базові знання щодо взагалі роботи з криптовалютою. Тоді в мене було декілька майнінг рігів, але потім почались проблеми з світлом, і також ріги, ну і ETF перейшов на POS, і в принципі майнінг, точніше ефір, майнінг більше не був актуальним. Коротше, постійно VIP-група вона еволюціонувала. Але завжди я намагався розказати якісь свої думки, свої дії. Потім я записав десь на кінець 22-го, можливо, на початку 23-го року курс «Криптовалюта для новачка», який також входив до цієї VIP-групи. І всі люди, хто хотіли якісь... Розумієте, на початку війни, да навіть в перший рік там, повномасштабної 22-го року, багато людей втратили роботу і шукали собі способи заробітку. Тому я зробив цей авторський курс, він також був у VIP-групі, і я ще зробив закриту групу, в яку злив орієнтовно десь 100-150 курсів по різним спеціальностям. Там був маркетинг, там копірайтинг, 3D, музика, там ще, ну, купа різних IT і около айтішних спеціальностей. В більшості це були курси від російських онлайн-школ. Тоді, скажімо так, ми їх, ну, можна сказати, взламали, скачали ці курси і таким чином віддавав я людям. Вони були у VIP-групі, а також я віддавав доступ до цих курсів людям за донат на ЗСУ. І просто скидували мені ці скріншоти, а я давав їм доступ, вони могли вивчати всі ці курси, дивитися, і, можливо, хтось із них зміг знайти собі нормальну нову роботу, тому що багато людей втратили роботу. І тобто у VIP-групу зараз входить і цей курс новачка, і ця група з IT-курсами, і той самий звіт P2P, його теж можна почитати. Всі ці схеми можна подивитися, ну, більш-менш можна повивчати, як це все працює. Взагалі на P2P також зараз можна заробляти, але це вже складніше і заробітки набагато менше, ніж це було ще в 2022 році. Тоді, якщо ви подивитесь мої перші відео, де я сиджу в окулярах, там <laughs> в кепці на фоні стіни, і тільки-тільки щось починаю робити, мій капітал був $300, коли почалась повномасштабна війна. Також вийшло, що саме на P2P, на цих прокрутках, на цих схемах я зміг розкрутити його до 10 тисяч. Я, до речі, ніколи цього не робив, не розказував, але так, дійсно, на оцих прогонах, на цих колах мені вдалося це зробити і достатньо швидко. Всі могли це повторювати. Я ділився повністю всіми знаннями в цій VIP-групі, і я знаю, що багато людей займалися навіть міжнародною торгівлею, ганяли через різні фірми, через різні країни і використовували набагато більше різних речей, ніж це робив я. Потім я почав інвестувати, як я вже казав, займатися спотовою торгівлею. Тоді ще біткоін коштував по 16 тисяч, і я показував у своїй VIP-групі, коли і що я купую. Я показував, як я купував біткоін по 16 тисяч. Я показував, як я спочатку починав майнити Каспу, а потім я її почав ще купувати.
Також вийшло, що я її починав вже купувати, коли вона коштувала ще пів цента. І в своїй VIP-групі я про це казав. Я всім учасникам казав, що дивіться, я зараз купую ось цю монету. Я можу навіть ці скріншоти вам десь знайти, відгортати їх і показати. Я тоді купував Каспу, вона там коштувала дуже дешево, і зараз у мене середня ціна по Каспі 1 цент. Також вийшло, що той біткоін і той ефір, який я намайнів, у мене був один ефір, тоді він коштував $900, і біткоін, який я купував по 16 тисяч, по 30 тисяч я його продав. І ефір, і біткоін, ефір по 2 тисячі, біткоін по 30 тисяч, але я не просто продав в USDT і все, можна сказати, мене викинули з ринку. Ні, я тоді продав і зразу ж на ті всі гроші купив Каспи. Коли у мене ціна була то, що намайнена, те, що куплено дешево, ціна була пів цента, потім я купляв по 5 центів чи щось таке. І в середньому у мене вийшла ціна 1 цент. І про це я також розповідав у VIP-групі. До речі, зараз Каспа коштує 13 центів, тобто там більш ніж 1000% прибутків. Якби ви були учасником VIP-групи, ви б могли повторювати ці угоди. І до чого я дійшов? Зараз у своїй VIP-групі я завжди кожен раз розповідаю, коли я щось купую. Це можуть бути альткоїни, це може бути біткоін, ефір, що завгодно. Я розповідаю, коли я купую, чому я це купую. І також ми почали на VIP-групі займатися торгівлею, ну, точніше, скоріше, можна сказати, інвестуванням в фондовий ринок. Тобто я також розповідаю, які компанії я купую, чому я це купую. Ось зараз, наприклад, я на цьому тижні розповів у своїх намірах учасникам VIP-групи придбати ще акції однієї компанії. Розповів, чому я це хочу зробити. І, скоріше за все, там в перших числах листопада я буду вже докупати цю компанію, тому доєднуйтесь до VIP-групи і ви будете знати, куди я інвестую. Також, що ще є у VIP-групі? Всі мої угоди, коли я що купую, і ф'ючерси. Якщо ви давно вже слідкуєте за моїм каналом, то ви можете подивитися, що я роблю кожен місяць звіт про свої ф'ючерсні угоди. Тобто я показую повністю всі свої угоди, скільки мені вдається заробити. Я не вважаю себе трейдером, мені не подобається, як працюють трейдери, я не роблю навчання з трейдингу, я не вважаю правильним взагалі вам, новачкам, лізти на ф'ючерси. Але за декілька років якихось слідкувань, торгів, вивчення цього ринку я прийшов до достатньо, скажімо так, достатньо неризикованої, я б навіть сказав, стратегії. Я розробив цю стратегію, прописав, в ній є 10 пунктів. І по цим пунктам я торгую. Я роблю угоди небагато, орієнтовно 10 угод в місяць.
Мої угоди закриваються завжди по тейкам. Ось в цих всіх відео ви можете подивитися всю цю статистику. Я зробив публічно і показав вже більш ніж 100 угод, які закриті по тейкам. Так, я не показую якихось угод, в яких є 100, 500, 1000%. Ні, я так не торгую. У мене всі угоди закриваються по 10, 20, 40 тейків, відсотків по тейку. Це залежить від різних обставин, ви можете про це дізнатися також, якщо ви будете учасником VIP-групи. Ви можете як повторювати мої угоди на ф'ючерсах, які я роблю, а також ви можете самостійно прочитати і вивчити мою стратегію, вона є у VIP-групі, і торгувати вже самостійно, базуючись на цих пунктах. Тому, якщо хотіли повивчати ф'ючерси, скажімо так, не якимось дебільним способом, про який розповідають трейдери ось такі в Інстаграм, гуру трейдингу, а подивитися те, як людина дійсно робить свої угоди і торгує на свої гроші. Тому ви можете це вивчати. Так, далі. Ви можете побачити мій портфель. Повністю весь мій портфель, які акції, які криптовалюти я тримаю, які середні ціни, які зараз є прибутки, ви все це зможете побачити. Я постійно, періодично показую стан свого портфелю, і люди можуть, наприклад, побачити, що там є якийсь альткоін, вони можуть його вивчити і подумати, що так, дійсно, я також, наприклад, хочу його добрати. Тобто вони побачать, які активи я тримаю. І у нас є два чати. В цих чатах більш ніж 500 людей, ви можете спілкуватися з людьми, всі ці люди українці, ви можете знайти купу людей, з якими вам буде цікаво поспілкуватися. Ви можете пройти курс новачка. До речі, якщо вам цікав все ж таки трейдинг, у мене там є курси по трейдингу, і в ось цих айтішних групах також є різні курси, тому ви, в принципі, можете також їх повивчати і подивитися. Мені не подобається технічний аналіз, торгівля за технічним аналізом, але для загального розвитку ви також можете це вивчити, і вся ця інформація є у VIP-групі. Ну і, звичайно, кожен учасник VIP-групи може написати особисто мені, задати питання, на яке я відповім. Тобто у вас не просто якась там одна консультація, а у вас, в принципі, завжди буде доступ до того, щоб написати мені, щось запитати, і я вам на це відповім. Я вважаю, що це просто круто. Які ще плюси VIP-групи? До речі, я це відео роблю для того, щоб ось цим одним відео відповідати людям взагалі на питання, що таке VIP-група. Тому я хочу тут максимально все стисло розповісти. VIP-група платна, але у конкурентів, скажімо так, моїх, ці групи коштують, в них набагато менше інформації, вони не показують свої портфелі, вони не показують, куди інвестують, вони просто роблять навчання. І ці всі навчання, ну, я думаю, ви розумієте, що якість цих навчань, ну, не дуже, тому б вони самі торгували, якби це було вигідно їм. Коротше, трейдинг то <laughs> таке. І $150 коштує моя VIP-група зараз, якщо ви використовуєте ось цей QR-код і пишете моєму менеджеру, посилання я залишу в описі до цього відео. $150 буде для вас ціна. Повна ціна $200, з нового 2025 року ціна вже буде $300. Ціна зростає, тому що зростає вартість, збільшується кількість людей, збільшується кількість корисної інформації, мій досвід зростає, тому ця група буде постійно зростати. Можу сказати так, що, як я вважаю, у конкурентів гірша якість і коштують вони по $300 там за поток, або там за місяць, за 3 місяці чи щось таке. У мене ви платите всього $150 і отримаєте все, що я вам сказав, назавжди. Тобто, ви розумієте, що я міг би продавати просто одну свою консультацію за $150 мінімум, або просто доступ до свого портфелю, або окремо ф'ючерсну групу. Але все це входить у VIP-групу, і у вас будуть доступи до всіх нових проєктів, які я буду створювати. Наприклад, у мене є в планах записати курс по фондовому ринку. І коли цей курс буде створений, скоріше за все, вартість VIP-групи збільшиться, а ви, як учасник, який вже є, отримаєте цей курс також безкоштовно. До речі, є люди, які заходили у VIP-групу ще по $75. І зараз ви можете бачити, що ціна вже вдвічі більше навіть за акцію. Тому, дивіться, ви можете вчитися і вивчати, що таке криптовалюта, безкоштовно. І я навіть сказав би вам, вивчайте безкоштовно, не купуйте різні курси, нічого такого не робіть, не витрачайте дарма гроші, краще їх інвестуйте в якісь активи, той самий біткоін, і вивчайте все безкоштовно. Все є в інтернеті, в вільному доступі, безкоштовно. Всі знання, всі курси, все, що вам може знадобитися, це все є. Але в чому плюс моєї саме віп-групи? Плюс якраз таки в тому, що я нікого, якось там не навчаю, тобто це не є номер один. Плюс в тому, що у вас буде доступ до спільноти, в якій більше ніж 500 людей. Доступ до спілкування зі мною, консультації, будь-які питання, ви можете це задавати. Ви можете бачити всі мої угоди, які я роблю на ф'ючерсах. Тобто не просто якийсь курс, який вас навчить чи не навчить, чи щось таке. Ви будете бачити реальні угоди реальної людини, і ви будете бачити, що ці угоди дійсно закриваються по тейкам. Ви можете самостійно потім торгувати, використовуючи мою ось цю стратегію. Я намагаюся зробити віп-групу дійсно вигідною для вас. Я не буду казати, що ви там зайшли за $150 і стали мільйонером. Ні, звичайно, вам потрібно працювати. Але якби такий продукт був у людей, за якими я спілкуюсь, наприклад, є там більш прокачані люди, але просто так я не можу з ними зв'язатися. Тобто я не можу купити якусь там, ну, можливо, якусь окрему консультацію, да, але не постійний доступ, такий чат, в який завжди можна написати, Це не буде назавжди, це просто може бути якась одна консультація і все, і вона може коштувати там 300, 500 тисяч доларів. У мене все набагато простіше. Тобто я вважаю, що моя віпка, вона дійсно корисна для людей. Тому зараз ви можете придбати доступ за $150, посилання на менеджера в Telegram залишаю в описі. Роблю це відео для того, щоб цим відео одним відповідати на питання, що таке VIP-група, і щоб ті люди, які зрозуміли, що хочуть до неї доєднатися, розуміли, що в ній знаходиться. І ще раз, це не є моїм якимось основним джерелом заробітку, як у цих блогерів, трейдерів в Інстаграм. Це, ну, просто бонус, скажімо так. Просто це частина спільноти, частина YouTube канала. Я просто роблю це для того, щоб, ну, це коштувало хоч щось, тому що коли люди платять, вони цінують цю інформацію. І я хочу, щоб це цінувалося. Там є чати, в яких ви можете спілкуватися. Чатів в Telegram у мене немає. А якраз таки через те, що чому запитують, чому в Telegram у мене немає коментарів, немає чатів. Тому що дуже, дуже багато людей пишуть всяку дурню. Дуже багато людей, які взагалі не розуміють, де вони знаходяться, не поважають інших людей, ну, лаяться, звинувачують кожен один одного. Коротше, у нас люди, чесно кажучи, якщо на початку війни всі такі були дружні, то зараз, ну, як мені здається, ну, якщо так сказати, рівень українців в плані якогось адекватності, він дуже сильно впав. Тому коментарі в платній групі. І там коментарі всі адекватні, там люди всі нормальні, всі адекватні, всі спокійно спілкуються. А коли безкоштовно, мені в коментарях, ну, таку чушь пишуть, ну просто, ну, діч. Тому буде так, поки наш народ не буде більш образований, ніяких коментарів у вільному доступі не буде. Тому, якщо хочете спілкуватися зі мною, консультуватися, побачити, куди я вкладаю, куди я інвестую, які середні ціни, як виглядає мій портфель, як я торгую на ф'ючерсах, які угоди я роблю на споті, поспілкуватися з нашими людьми, з нашим ком'юніті, будь ласка, доєднуйтесь. Я буду радий, і я думаю, хлопці у VIP-групі також будуть раді новим адекватним учасникам. А всяких, ну, неадекватів ми просто туди не беремо. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що відповів на більшість питань, що таке VIP-група. Якщо у вас ще якісь питання є, задавайте їх в коментарях. Я думаю, людям буде також цікаво почитати коментарі і якось, можливо, хтось побачить і в коментарях свої відповіді. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!